Всім доброго дня. Отже, нова пошта, покращення. Значить, е, від завтрашнього дня е, е, можна відправляти всього лиш п'ять посилок е, на загальну суму не більше як тридцять тисяч. Супер! Так, е, але ж перед тим, як ви ставите це обмеження, е, а, можна відправляти і більше, якщо ви, звісно, зареєстровані як ФОП. Як ви ставите це обмеження, е, шановна компанія, е, е, яка вже можна назвати іноземна, так ви е, подумайте про це, що попередньо потрібно повідомляти клієнтів за десять е, хоча б днів робочих, ну хоча б десять днів. Е, потрібно враховувати, що є люди, які, ну там, хтось продає щось з себе, що не підійшло, там якийсь одяг, е, і обмежувати не простих звичайних, е, грубо кажучи, смертних, а обмежувати е, тих підприємців, які е, здійснюють по- постійну підприємницьку діяльність. Отак, так що у нас в країні завжди покращення. Всіх вітаю. Щасливо.